Друзі, всім привіт! Черговий день закінчився на ESL Pro Лізі, і нарешті ми все ж таки дісталися до чвертьфіналів. 8 найкращих команд будуть боротися за титул чемпіона ESL Pro Ліги 19-го сезону і можливість напряму кваліфікуватися на IEM Köln 2024, що насправді дуже важлива штука для деяких з команд, які досі лишилися на турнірі. Наві, на жаль, вибули вже з цієї гонки, вони не будуть продовжувати свою гру. Перед тим, як перейти до огляду цих матчів, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Дуже вам дякую. Також дуже вдячний спонсорам на YouTube, які підтримують мене фінансово. Почнемо з матчу 3DMAX G2. Тут перемогу здобули G2 доволі невпевнену насправді, адже на першій мапі вони програвали з рахунком 7-1, 3DMAX доволі впевнено набирали в захисті, потім віддали купу раундів, 8-4 перша половина, але в атаці нічого цікавого, крім клатчу 1 в 4 від Лакі, не сталося. На Анубіс все сталося схожим чином, але G2 не показали хорошу гру, 3DMAX просто змогли дотиснути. Вони взяли 9 в атаці на своєму пікові і просто добили суперника. На Інферно здавалося, що буде близька гра, однак 5-7 після першої половини перетворилися в 6-13 в результаті, тож не було цікавої гри, G2 доволі закономірно проходять у чвертьфінал, а 3DMAX, показавши хороший результат на цьому турнірі, все ж покидають його на стадії 1/8. Паралельно в нас відбувався Liquid проти FlyQuest, ще один близький матч. На жаль, австралійці не змогли дотиснути на Міраж, в них були хороші шанси. Хороші шанси, щоб доробити свій камбек, однак за рахунку 10-11 вони віддають два поспіль і програють цю мапу. Далі вони доволі впевнено розбираються з Liquid на їхньому пікові, 16-14 на Anubis. Ви скажете, що рахунок не такий впевнений, але я вам скажу те, що в певний момент рахунок був 5-1, тоді купу раундів австралійці віддали, але змогли наприкінці взяти три поспіль і перевести на додаткові, які виявилися для них доволі вдалими. Ну і на Ancient ще одна невпевнена гра від австралійців, 13-10, однак був момент, де все було жахливо, 11-4, але вони камбекнули до рахунку 11-10, знову ж таки, і знову ж таки програли два поспіль, причому дуже дурнуватих. Вексі, такий під час цього камбеку грав чудово, наприкінці здувся і став причиною поразки своєї команди. Розчарував загалом мене Алістейр, ну пора вже міняти, колись ви грали з іноземними гравцями, у вас там і Некса був, і Наф колись був в австралійських командах, тому, можливо, час знову задуматися про снайпера-легіонера. Алістейр зовсім не вивозить цей рівень, Liquid грали погано, єдине, що їх врятувало, що нарешті почав знову вмикатися Єкіндер. 1.39 у цьому матчі, і це найкращий результат з серйозним відривом від Наф та Твіст. Тож латвієць принаймні тут повернувся в форму і може стати ключовим гравцем проти Астраліс.
Далі були Наві проти FaZe, 2-0 для FaZe, впевнена перемога, 13-5 на Нюк, без шансів 5 взяли Наві в захисті, при тому це був камбек. Однак в атаці знову нічого команда не змогла продемонструвати, як і проти Complexity, нічого цікавого не відбулося. Намагався щось грати b1t, але ні iM, ні w0nderful нічого взагалі не продемонстрували. На Міраж все було набагато ближче, хоча в певний момент здавалося, що FaZe будуть закривати без жодних шансів. 8-4 рахунок після першої половини та 10-4 вже у другій. Також потім було 11-6. Дуже круто грав Брокі, домінував, але почали Наві набирати раунд за раундом, камбек вдався. Вони довели до 12-12 і навіть взяли 2 в захисті на додаткових, але далі стався провал, в атаці знову команда нічого не показала, і FaZe на стилі Керріган закриває Наві просто квадрокілом, де кожен на нього по одному вийшов, і Керріган просто виграв 4 дуелі 1 на 1. Розчаровує w0nderful, особливо в атаці якось дуже мало впливу. Він всього зробив 5 кілів в атаці за всі ці 15 раундів. Ну, дуже мало, дуже мало. Снайпер має на цій мапі давати набагато більше впливу, особливо на міді. Брокі теж не найкращим чином відіграв в атаці, але там було 8-11. Там просто вся команда дуже рівно відіграла, у всіх гравців по 8 кілів в атаці FaZe. Там дуже рівненько команда відіграла. А от у Наві в атаці дуже добре себе показував лише Алексібі. 14-13, і цього було мало. Це нормально, Наві поки що сира не сформована команда. Їм пощастило виграти major, але на дистанції якісь хороші результати вони не можуть показати, тим більше проти суперника, який вважав цю зустріч принциповою. FaZe проходять у чвертьфінал, де зустрінуться з Vitality. В них просто матч за матчем буде нереальний тиск та нереальний піт, що, до речі, їх зазвичай сильно загартовує. Ну і паралельно тривав, але пізніше закінчився матч TheMongolZ проти ВП. TheMongolZ виграли першу мапу, доволі несподівано, 13-11 вони закривають суперника на Overpass. Перша половина 9-3, і майже вони віддали камбек, однак наприкінці все ж зібралися і закрили росіян. На Міраж своєму пікові в них взагалі нічого не пішло. 6-13 рахунок, всього-навсього 3 в атаці, 3 в захисті. ВП чудово відіграли, чудово відіграв Фейм, непогано відіграв Електронік, тому без жодних шансів для монгольського колективу. На Ancient здавалося, що монголи нарешті знайшли свою гру, це хороша мапа для них, і рахунок 11-2 змушує задуматись про те, що це перемога. Однак ні, Virtus.pro беруть 11 поспіль, кілька клатчів програних. Власне, все почалося з того, що монголи програли Джейму клатч 1 проти 2 на форсі від російської команди, і все, після цього нічого не склалося.
Як я вже сказав, декілька клатчів, декілька моментів в більшості монголи програли і покинули цей турнір. В принципі, ніби й непогано вийшли в 1/8, заробили собі очок, заробили трохи призових, але могли ж закривати і виходити у чвертьфінал. Проти такого суперника це надважливо. Загалом хороша гра від монголів, але їм бракує досвіду. Їм дуже бракує досвіду от таких закривань. Вони часто віддають камбеки, не можуть вчасно зібратися докупи. Але що зробиш, такий досвід приходить лише з часом та після ось саме таких поразок. Поки що монголи нічого не можуть з цим зробити. Сьогодні на нас очікує два матчі, а саме це будуть Complexity проти Virtus.pro та MOUZ проти G2. Complexity проти Virtus.pro буде першим. Ці команди дуже давно не грали одна проти одної, аж 2023 року з лютого, вже фактично півтора року. Буде цікаво, адже в нас тут намальовуються дуже круті рифлерські дуелі. По маппулу тут не буде Міраж, тут не буде Нюк. В принципі, це чудова ситуація для Complexity. Скоріше за все, ВП будуть дивитися на мапу Overpass, можливо, на Ancient, але, скоріше за все, все-таки на Overpass. І хоч у Complexity там останнім часом не найкращим чином все складається, лише одна перемога в 4 матчах, але це все ж американська команда на Overpass. Тому недооцінювати її не варто, можуть і зачепитися. Ну і, звісно, Complexity мусять брати Vertigo, де в них вже 6 поспіль перемог та жодної поразки за останні 3 місяці. І це враховуючи 2 перемоги над Heroic, одну над Vitality і, крім того, так ще на здачу Pain та Фурія і Пера. Тому чудова форма Complexity на цій мапі, при тому 2 перемоги на цьому турнірі вже. Можна чіплятися і проти ослаблених Virtus.pro на цій мапі обов'язково потрібно вигравати. На третю мапу, можливо, якась Anubis, можливо, але я не впевнений. Також є варіант з Inferno, хоча враховуючи те, що Complexity не хотіли проти Na'Vi грати Inferno, то проти ВП шанс ще нижчий, як на мене, тому, скоріш за все, команди будуть схилятися до Anubis. Але з іншого боку, ця мапа невигідна саме Virtus.pro, тому, напевно, все-таки це буде Inferno. Virtus.pro на другій хвилі банів приберуть Anubis, а Complexity приберуть Ancient і лишиться Inferno. Все ж, я думаю, що Complexity мають чіплятися за 2-0 та проходити в півфінал цього турніру. Далі буде MOUZ G2. Ці суперники між собою зустрічаються часто. Це було на major, це було на IEM Chengdu. На IEM Chengdu MOUZ здобули перемогу, на major вони поступились. Це тоді якраз коли якісь незрозумілі тваринки вибігали на сцену під час матчу і зірвали той матч. Він продовжився, але там Маузи так розносили навіть без жодних вибігань. Думаю, що цього разу MOUZ не будуть пікати Ancient, як вони робили це минулого разу. Скоріше за все, звернуть свою увагу або на Overpass, або на Vertigo. Я б ставив все ж таки на Vertigo.
де MOUZ мусить здобувати перемогу проти таких G2, проти цих слабких G2, хоч з праймовим Ніко він дуже добре грає, але все ж це не найкращий G2, далеко, далеко не найкращий. Ну і G2 мають дивитися або на Нюк, або на Інферно, хоча Нюк має бути страшно брати проти цих MOUZ, адже минулого разу вони виграли. Тому я би ставив на Інферно, де в MOUZ дуже малий награш, всього-навсього дві мапи за останні 3 місяці, перемога над Liquid і саме поразка від G2. Тому G2, попри те, що в них теж останнім часом не найкращим чином складається все на цій мапі, вони мусять дивитися саме на Інферно. Тож Інферно, Vertigo і на Decider мапа Ancient. Звісно, я очікую перемоги MOUZ, G2 і так дійшли задалеко, враховуючи всі їхні проблеми. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звісно, любіть Counter-Strike.